Весна цього року видалась непростою: то заморозки, то різкі перепади температури. А тепер спека й посуха. Як ці погодні виклики вплинуть на врожай ягід і фруктів? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Які сорти вже сьогодні достигають, чого чекати найближчим часом і чи залишиться український фруктовий кошик доступним цього літа, ми поговоримо із професоркою кафедри садівництва, виноградництва, біології та хімії Одеського державного аграрного університету Іриною Іщенко.
Наслідки весняного похолодання не такі великі, як їх очікували, тому що все ж таки садівники підготувалися, провели достатньо велику кількість додаткових обробок і певних заходів щодо пом'якшення тих наслідків, які би могли бути в результаті ось саме приморозків. Звичайно, що приблизно урожайність буде меншою в половину по кісточковим культурам. Якщо говорити про окремі регіони, звичайно ж, там взагалі врожаю кісточкових культур не буде, оскільки це ранноквітучі культури. Але при цьому, якщо говорити саме ситуацію в нашій області, то приблизно це в залежності від території розташування саду, це збережено врожаю до сімдесяти-вісімдесяти відсотків, також залежно від культури. І від сорту, тому що багато хто перейшов, переорієнтувався на нові сорти, які мають там більші, більш пізні терміни квітування, більш тривалий період самого квітування, що могло зайти у вже сприятливу погоду. І якщо говорити в цілому про вже насіннячкову групу, це яблука, груші, айва, то, в принципі, звичайно, що в нашому регіоні таких впливу негативного, в принципі, великого не було. Але так як ми не є основним виробником цієї групи, а це все ж таки більше центр, Західна Україна, то все ж таки, як кажуть садівники, колеги, є певна, певний недобір по зав'язі і, звичайно, що будуть проблеми з формою, тому що від холодів є певна деформація, перетяжки. Тобто по товарному вигляду в цьому році можуть бути такі невеличкі проблеми, але на смаковій якості це абсолютно ніякого впливу не здійснить. Якщо говорити про коливання саме температур і якість, то, в принципі, нестача тепла призводить, як правило, до того, що накопичується менше барвних речовин, менше ароматичних речовин, менш інтенсивно йде накопичення цукру і, відповідно, що не така солодка продукція, яка би вона, наприклад, могла бути при більш теплих і стабільних температурах.
Але в цілому, якщо говорити про якість, ось про ті погодні умови, які складаються наразі, то в принципі це є достатнім з фізіологічної точки зору для плодових, ягідних культур, для того, щоб продукція була абсолютно такою усередненою і звичною для нас. Наразі вже е, повним ходом є на ринку наша, ну, суниця вже давно, десь приблизно місяць. Єдине, що вона була більш кислішою, ніж наразі є, і менш ароматною, тому що зараз підеш на ринок, аромати саме суниці, вони надзвичайно різноманітні і, як кажуть, забивають дух. І саме якраз ось це і підвищення температури, і, власне кажучи, вступ середніх сортів уже у плодоношення збільшило пропозицію на полицях. Звичайно, що вже десь приблизно тижня два іде реалізація черешень також наших вітчизняних, і вона тільки, тільки буде наростати все більше з, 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 зі збільшенням суми активних температур і зі вступом уже підходженням середніх сортів, тому що наразі поки що ранні, підходять ось і вишні вже починають ранні сорти забарвлюватися також тижні, тижня-два, і вже будемо мати і вишні власні. Звичайно, що і абрикос ранні сорти підходять уже до, до достигання. Єдине, що хочу сказати з приводу того, що ціна на все буде доволі висока через те, що додаткові витрати на захист, додаткові витрати на підживлення, тому що рослини були в стресі, їх потрібно з цього стресу вивести для того, щоб підтримати ту урожайність, яку запланував той чи інший собі садівник. І е, плюс до того, звичайно, що це накладання за рахунок ось цих погод, що створювалися, додаткових хвороб рослин, тому що, як би ми там не говорили, рослини у нас хворіють, розмаїття збудників надзвичайно велике, і, звичайно, що все це додає у вартості в кінцевому результаті, тому що на сьогоднішній день що добрива, що засоби захисту рослин – це доволі дороге задоволення. Саме в садівництві як м'які і, і ніжні ягоди і фрукти. Якраз кісточкова група, вони дуже погано транспортуються, у них дуже мала лежкість, і ось ці витрати на логістику і на те, щоб зберегти їх у регульованих газових середовищах, у холодильниках, вони складають от якраз ось ту додану вартість. Тому що ось та черешня, що по тисячу вісімсот, це чилійська черешня, яка повинна була перетнути велику відстань до того, щоб до нас доїхати, і вона ще мусила доїхати у товарному вигляді. Тобто, якщо просто ми візьмемо наші черешні, які там ми зірвали, ну скільки днів вони в нас постоять там просто у кімнаті. Буквально там за один день вже все одно почнуть, почнеться псування, тому що е, багато цукру все одно у цих ягодах, одразу це у нас підгнивання, тобто від цього ми нікуди не дінемося. І, звичайно, що всі ці маніпуляції додають у ціні. Якщо порівнювати по якості, вони, як правило, абсолютно ідентичні за, як кажуть, хімічним складом, за біохімічним складом, за вітамінами, за мінералами. І, звичайно, що якщо говорити там по залишковому вмісту пестицидів, то як і закордонні овочі, так і наші виробники стараються знаходити ось той е, таку грань і допустимі норми, які є згідно за чинним законодавством, за чинними вимогами, тобто з точки зору безпечності абсолютно безпечні і абсолютно корисні. Якщо говорити з точки зору саме посухи, можуть бути, якщо не буде опадів, скажімо так, і якщо в саду чи в ягіднику відсутнє зрошення, звичайно, це призведе до певного зниження урожайності через те, що, наприклад, при високих температурах деякі культури зменшують ступінь зав'язуваності плодів, тобто їх просто менше в'язить. Це може стосуватися тої самої суниці, але одразу скажу, що абсолютно вся суниця, малина, ожина, лохина в тому числі, це те, що з тих ягід, що вирощуються і в нас, і в сусідніх областях, абсолютно всі сучасні насадження, вони всі на зрошенні. Єдине, що без зрошення в нас дійсно ще можуть бути це кісточкові сади, це в нас слива, але слива достатньо витривала культура і, в принципі, тих, вона вже відцвіла. Єдине, що якщо буде низька вологість, то можуть бути не такі крупні плоди, які би вони, наприклад, могли бути. Але в цілому такого, таких страшних наслідків, в принципі, не буде, оскільки за межу таких максимальних температур, що витримують наші культури, які ростуть у нашому регіоні, вони не переходять. Звичайно, що будемо, можливо, не буде доволі низької ціни, і це прогнозовано у зв'язку з витратами, які несуть виробники. Ну і плюс те, що все ж таки обсяг і вал в цілому буде трошечки нижчий. Тут питання не в тому, що скаржаться, що відмовляються. Питання в тому, що, на жаль, у зв'язку з військовими діями, з мобілізацією дуже часто просто немає кому працювати.
Не питання в тому, що відмовляються, тому що, як правило, завжди збір ягід, фруктів з точки зору технології, він завжди відбувається в ранні періоди. Просто питання кількості людей, які потрібні для того, щоб сформувати товарну партію. Тобто це така соціальна проблема, яка, ну, я не думаю, що вона вирішиться найближчим часом через те, що багато людей у нас все ж таки емігрувало, багато людей при... <laughs> призвали до лав армії, тому це просто ось такий певний, певна, певна нестача робочої сили. Це не стільки, що відмовляються, а саме просто цих людей немає. Питання в тому, що всі, практично всі ягідні плодові культури – це культури, які потребують значних вкладень на, на першому етапі. Тобто це і шпалери, це самі і саджанці, і плюс до того, що два-три роки ми не отримуємо там практично жодної продукції, яку б ми могли реалізувати. Тобто рентабельність, звичайно, такого бізнесу є, але завжди потрібно пам'ятати, що у вас буде період, який потім потрібно буде компенсувати вже у період повного плодоношення ваших насаджень. Коливатися може рентабельність насаджень від десь тридцяти-тридцяти семи відсотків і перевалюючи за сто, в залежності від того, які склалися погодні умови, тому що контролювати абсолютно всі умови, в яких ми вирощуємо, ми можемо лише в закритому ґрунті. Але закритий ґрунт – це в нас теплиця, це витрати безпосередньо на ці споруди закритого ґрунту. Хоча багато хто сьогодні говорить, що перспектива саме розвитку е, саме сільського господарства, вирощування овочів і плодової продукції, і ягідної продукції саме зміститься у закритий ґрунт, оскільки, по-перше, там ми можемо набагато зменшити використання засобів захисту рослин, як від, від шкідників і від хвороб, оскільки можна регулювати режими температурні, і, власне кажучи, якби санітарний режим, якщо там використовувати сітки для того, щоб там, наприклад, ті самі шкідники не потрапляли. <clears throat> Ну і плюс до того, що, звичайно, що регулювати простіше абсолютно все, вплоть до освітлення за рахунок того, що які освітлювальні прилади сьогодні є на ринку. Тому дійсно кажуть, що є така перспектива, але я думаю, що це ще буде доволі не скоро, тому що насправді навіть закладання от, от сучасного інтенсивного саду, в якому використовуються, наприклад, ті самі захисні сітки від граду, від птахів, тому що у нас насправді останнім часом збільшилась імовірність випадання саме ось таких градобійних опадів, то десь в середньому може Там по витратам біля двадцяти тисяч доларів от, от, гектар сучасного саду. Тобто це насправді достатньо дорого. Насправді невеличка кількість і оновлення садів, просто, можливо, не зовсім такого рівня, що абсолютно повністю автоматизований полив, повністю, скажімо так, у нас, що це сад на опорах, з захисними, власне кажучи, оцими спорудами, системою сіток або плівок. Звичайно, що такі більш прості сади, але при цьому не менш, скажімо, продуктивні, вони, звичайно, закладаються. Єдине, що немає такого обсягу, як був раніше. Наприклад, там за статистичними даними, за, от, за період війни, якщо говорити не по садам, а по винограднику, просто ось така цифра є, що там закладено не більше шести, шести гектар. Тобто це дуже мало у зв'язку з тим, скільки виводиться, у зв'язку і зі старінням, і з іншими умовами, то, звичайно, що відносно невелика кількість. Але ті компанії, здорові компанії, плодові, які є в нас в Україні, вони, як правило, систематично проводять перезакладку частини своїх насаджень, підтримують, в принципі, площі на тому самому рівні, оскільки вони перекривають оці витрати за рахунок якраз уже плодоносних насаджень. І крім того, багато хто з таких виробників, які мають дійсно великі потужності, вони орієнтовані на експорт. Зараз е, хто, хто б і що б не говорив, але все одно достатньо велика кількість, наприклад, тих самих яблук ідуть на азійські країни, йдуть в ті самі Об'єднані Емірати. Тобто, і крім того, е, хочу сказати, що багато замороженої продукції, саме плодово-ягідної нашої, іде також на експорт України в Європі. Тому, власне кажучи, той, хто знайшов свою нішу і в кого є, окрім вирощування, зберігання і переробка, той, власне кажучи, продовжує і закладати, і перезакладати, і змінювати сорти, тому що ринок у нас доволі жвавий, мінливий, вимогливість покупців також змінюється. Колись там, наприклад, більше любили, наприклад, червоні яблука, там зараз хочуть зелені або навпаки, або якщо там говорити про ті самі персики, перевагу там деякі надають нектаринам, і, звичайно, що, як кажуть, попит завжди породжує пропозицію. Тому все одно частково перезакладки йдуть, обирають нові сорти. Наші люди, вони дуже допитливі, багато подорожують, дізнаються закордонний досвід, особливо садівничий, багато є компаній, які сприяють цьому, тому, власне кажучи, галузь розвивається.
Попри складні погодні умови, українські садівники намагаються зберегти врожай і забезпечити споживачів якісними фруктами. Та викликів чимало – від спеки й нестачі працівників до зростання собівартості. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.